Панове, привіт! Як ви вже знаєте, E A Sports роздають жетони драфта за ес бе че вісімдесят другого рейтингу. І разом з цим маємо пачку завдань, де треба грати і перемагати в драфті, і отримуємо паки, піки, ну щось цікавеньке. Тож сьогодні до вашої уваги день драфтів. У ці хвилини в Саудівській Аравії проходить мадридське дербі. Атлетіко проти Реала в рамках півфінала Суперкубка Іспанії. У фіналі чотирьох ще є Барселона з Осасуною, вони свій матч зіграють завтра. Фавбет чекає ваших прогнозів, якщо будете дивитися, зможете зробити свій перегляд точно цікавішим. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
десять матчів в драфті виграти. Я сподіваюся, вони не мають на увазі, що треба зіграти ще офлайн драфт десять матчів. Фух, бо я вже думав, що я приречений. Добре, і що я тут отримую? вісімдесят четвертий, вісімдесят сьомий рейтинг отримую, вісімдесят восьмий отримую. Так, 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 так. Угу, вісімдесят один плюс, вісімдесят чотири плюс. Добре, краще тут отримувати ці паки, аніж крутити ес бе че з інформом, де тобі падає просто вісімдесят четвертий рейтинг. Можливо, тут будуть вони якісь намагнічені на хороший дроп. В драфти я давно не грав, я сумую за цим режимом. Я думаю, що більше на драфти F C Points донатити не буду. F C двадцять чотири, там драфти будуть в мене йти за монети після Team of the Year. чотири чотири два холдинг два два два. Беремо два два два. Перший драфт на сьогодні приносить мені Майкла Оуена. Мені його поставили лівим беком, то страшне. Соналду, Клойверт, Катото. Беру Сона, мій малий. Джан, візьму Джана самого по собі, німців у мене що є, що нема. Кесьє Клозе. Клозе опорник. Той крінж мене догнав у драфті. І що, і треба брати під Джана тепер виходить. Та щось мене нагло кидають на Бундеслігу. Без мого бажання. Ого, його можна буде на центрбека перебудовувати. Це буде прикольно, я думаю. Дуже рідко я можу піти в драфт і грати Бундесом, але зараз просто все для цього. Тріп'єр центральний півзахисник. Ще одна Борусія. Ще й Беллінгем з Борусії. Ну, треба трохи якихось суперсабів, щоб можна було випустити отаких, наприклад. Одразу з заміни, якщо що. Пушкаш. Добре. Страйкером може бути. Алаба ще тут є цікаво, але треба брати Пушкаша. Отак. Ну, це вже краще, це вже краще. Певне, краще Дембеле з заміни випускати.
Кройфі. Мені падає Кройфі і Сон йде відпочивати. Оце прикольно. Зідан, ти дивися. Зінедін Зідан мене тут ще дістає і падає ось сюди, і виходить в мене дуже вже непогана команда, де тільки, можливо, центрбека не вистачає. Покажу одразу фінальний матч, бо в попередніх раундах все закінчувалося дуже швидко. Мбаппе з Кройфом. Стати є та й грає, а що? Ще разочок. І один нуль. Рано суперник кинув захист, почав правим стіком там кіпера смикати, якось врятуватися, але нічого з того не вийшло. І тут можна одразу на помилці спіймати. Пушкаш, пушкаш. Ей, це червона, ред, ред! Що там було, не знаю, не бачу. Але удар Зідана одразу летить. О, так, я зараз перерві прочитаю, що там по характеристиках написано. Ой-ой-ой-ой-ой! Гулачі! Гулачі! Добре, і виривається пушкаш. Но, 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 пушка, пушка, пушка. Пушка! Добре. Але я пробив як ідіот. І по-дурному. Боже, як по-дурному. Тихо, ну. Читалось, то мене врятувало. Ой-ой-ой, який пас на Зізу проходить, боже мій! Зінедін Зідан! Зідан! А. Є два хоча б? Опа-па-па-па. Па-па-па, Пушкаш, Пушкаш закриває цей матч. Пушкаш! Який удар, нічого собі, він так катнув. Дуже добре. Зізу, Зі, Зу. Гарно, гарно. Ой-ой-ой! О, браво! Браво, команда! Фантастична комбінація! Просто супер! Ух, не забив, але кайфанув. Так, перший драфт у кишені. Дайте пак за сто ка або сорок п'ять кешу. Два мегапаки теж непогано. Подивимося, що тут.
О! Walkout! Ха-ха! Бернарду Сілва! І це я мегапаки ще не відкрив. Отакого я ще не бачив. Бернардо не ЦАП, Бернардо Сі Ем. ЦАП це Бруно Фернандеш. О, пік. Ого, один з п'яти, нащо так багато? Ви б дали краще тут пік вісімдесят сім плюс один з п'яти, ото би я пікнув. Ну і другий мегапак промо, промо, промо. Дупа. Так, ще один драфт. Їдемо. Щось такі схеми, що з ними я буду мучитися. Ну, поставимо ось таку. Відкритий футбол. три чотири один два. В три захисники я ще не грав у fc двадцять чотири. Кейта візьму. Піреса не візьму, бо мені потрібний деф. Високий деф, бо то буде типу латераль. Два знов Пірес. О, Бізлі, чудово, те, що треба. <gasps> Перепрошую. Угу. Угу. Та бляха. Та мушу брати Кріштіану. Мюллер. Каземіро. Тевес. Мюллера беру. О, ого. Мушу брати ту Саву. Модріч, вибач, Лука. Кембл. Кембл, Клостерман. Ну нехай в мене є Мюллер. Поглянемо, що може Клостерман. Калулу. Саліба. Данте тут якимось... А, не якимось дивом, там Жинеля. Дудика беру. Абеді Пеле. Цікавий тут пік. Беру Гейоро. О, Кройфі. І що робити? Ну, непогано. Але схема специфічна. п'ять п'ять. Ні, ні, Жиноля поки хай побуде там. Я бачив, що Хем може бути лівою, але вирішив не ставити, бо вона маленька статурою. І то буде позиція інколи лівого бека, і її будуть продавлювати. Така гра, як в мене була в драфті, практично називається «В одні ворота», тож до вашої уваги лише нарізка із забитими голами у виконанні моєї команди. Технічно. От Кріштіану мені Трівал стільки надавав у вікенд-лізі, я теж так хочу. один нуль. Ой, файно. два нуль. Файно так в драфтах, я вам скажу. Чіл. Ну що, повторимо. Ой-ой-ой! І то двічі не влучив зелений таймінг, але Кріштіану Роналду. Я думаю, він зараз робить ці, але він молиться. Але він б'є ті тривели. Прикиньте так взяти собі такого Кріштіану Роналду і Неймара в антрейді отримати. Та ти що?
Ось вам і Кріштіану Роналду. Мюллер, Мюллер, Герт. Класний удар. Дуже цікавий, я не хочу відволікати, бо сам більше дивлюся футбол, ніж граю. Але треба там закрити якісь завдання. Rivals виграти в середу. Кьойт! Чудово. Тоді я можу зіграти офлайн. Дуже добре. Ти як Сава високо летить, ну? Кріштіано приймає і забиває. Добре йдемо. Дуже добре йдемо. Надто просто. Оу. Нарешті нічого мені не помішає. Мюллер. Ну там хтось просив finesse shot, але тут була така ситуація, що напевно всі би забили. Я вже виграв драфт, я думав, то півфінал. Я в шоці, як швидко і легко. Нереально легко. Ну і паки такі, ясно. Ще два матчі і всі нагороди за драфти будуть моїми. О. О. Ой-ой, файна пасуля. Роналдіньо. Роналдіньо. Пен. Добре, Макелеле. Роналдіньо. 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 А. Впевненість. Роналдіньо три нуль. Ой, якщо ми тут в грі буде мати ширші ворота, прикол, лонгшоти клуб буде такий бенг! Нормального розміру ворота, чат, що ви дивіться? О-ла-ла-ла-ла-ла-ла, о-ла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 ! Роналдіньо! Хороший такий похід, easy похід. Chill. Купа матчів у першому таймі закінчилось і дали пак за сто тисяч. На Мбаппе. Де моя легенда? Та йо, ні, ні промо, нічого. Левандовський. Левандовський, не Пайор. Пайор. Подвійний walkout. А, курва. Дублікат inform. На жаль. Дізнаємося, чи підкручені ті нагороди. Чи мають вони якусь магію драфтерську. О, чи вісімдесят восьмий і сьомий рейтинг. Добре. До речі, у Девіда там такі стати, що можна і суперсабом тримати. Три карти до хати. вісімдесят плюс ікс п'ять пішов перший Мбаппе. Варан. Павар.
Путельяс. Хоні якийсь. Грімальдо. Та зараз гляну. Шпіце. Гільфе. Один з трьох вісімдесят п'ять плюс. Зробіть так, щоб я зібрав ще. Ну, то не зовсім так. Walkout хочу. То якась дупа. Гьоце. Мбаппе. А, Канте. О, double walkout і Трент. Нормально. вісімдесят один плюс одинадцять штук. Модріч. Модріч. Лука Модріч. Подвійний walkout. Кобель, добре. двісті вісімдесят сім. Може ще один walkout? Ні. Кобель. Уф. Є. Три паки вісімдесят чотири плюс ікс п'ять. Цікаво. Путельяс. Парехо. Подвійний. Подвійний. І знов Кобель. Ну ти що тобі... Ах. Куди його можна вигідно скинути? Питання. То буде шило на мило, але я скину його сюди. Ну, будь вищим, ніж Кобель. Я зрозумів. Но! Дайте щось класне. Ой, Англія. Ой, Гриліш. Або Фоуден. вісімдесят п'ятий мій тут максимум. три вісімдесят три, то воно буде тоді п'ятий раз поспіль. Бо реально, чотири останні піки були е, три вісімдесят три. Вау, четверта. І Банєс. До речі, стати... Ого, я пам'ятаю його рарну карту, я ще якось в драфті грав на старті, на початках, і, і його швидкість з дефом тоді кинулись мені в очі. вісімдесят дев'ять зараз швидкість і деф вісімдесят шість. Чисто під Неймара лінк. Останні вісімдесят чотири плюс ікс п'ять. Ці паки дуже погані для мене. Робертсон, будь подвійним волкаутом. Ну. Та в сраку. І такі от паки хочуть інформи за... Ну, та-та-та-та. вісімдесят сім, який не повторився. Це мій максимум. Тут не дають якихось вісімдесят дев'ятих і вище, не дають якихось промо. Взагалі нічого давати не хочуть. Паскудство. Три збірки мені на Мбаппе не вистачає, хто питався. Дві дев'яті. Мені здається, вісімдесят восьму ми зараз можемо і прихлопнути. Тако хлоп-хлоп. дев'ять. Квікстеп. Трівела. п'ять на вікфуті.
То суперсаб чи ні? Треба йому дати шанс зіграти суперсабом. А цей Схірій теж цікавий. Суперсаб. Погляньте, в нього для суперсаба справді гарні стати. Я їх тримаю. Я їх не віддам. Я втрачаю тут Хегерберг. Але я закриваю вісімдесят восьму збірку, тож їдемо. Після цієї залишається лише дві. Дві вісімдесят дев'яті. Я дуже близько. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, а в коментарях напишіть, яка найкраща нагорода за ці завдання була у вас. Який рейтинг чи, можливо, промокарта, бо в мене щось таке собі. Але нічого, до Мбаппе ще один крок зробили, тепер їх залишається два. Дві збірки. Почуємось, побачимось, бережіть себе.